Наконець-то я дождався! Це капець, скільки сидів, ждав, ждав, але все-таки є.
Усім привіт! Мене звуть Олеся, і я вітаю вас на своєму каналі. Ми тут говоримо про серіали та кіно, про косметику та стиль, і не забуваємо теревенити про саме життя. Підписуйтесь і залишайте вподобайку прямо зараз, якщо не сподобається, заберете усе назад пізніше. Готуйте собі чайочок або кавусю і до роботи. Як ви розумієте, нарешті ми з вами поговоримо про цей просто неймовірний серіал «Коли завмирає серце». Коли на цьому каналі ми обговорювали схожий за вайбом серіал, мені, звісно, писали про «Коли завмирає серце». Ображаєте. Я подивилась перший сезон за півдня, але, на жаль, тоді я не знімала відео. І ось довелось чекати на другий сезон, який я теж подивилась за півдня. І ось ми тут. Хто взагалі не знає, про що я тільки що сказала? Серіал «Коли завмирає серце» – це британський романтичний підлітковий телесеріал від Netflix на основі одноіменного графічного вебкомікса Еліс Осман. У нас тут є Чарлі Спрінг, школяр гей, що зробив публічний камінаут і через що довгий час страждав від булінгу. Чарлі у нас закохується у свого нового сусіда по парті Ніка Нельсона, і Нік вже у нас той самий хлопець з вайбом золотистого ретриверу, увесь такий спортивний красунчик. І ось Чарлі та Нік стають друзями. Чарлі ще сильніше закохується в Ніка, хоч і знає, що шансів у нього ну немає. Чи є? Також нам розповідають про життя їхніх друзів Тао, Ел, Айзека, Тару, Дарсі, Імоген та інших. І повірте, кожна історія з цих людей просто скарб. По-перше, ми можемо поговорити про неймовірну повагу та любов до першоджерела. Від ідеального касту до просто неймовірно крутяцької ідеї додати графічні анімації чи переходи сцен, наче дійсно дивишся комікс. А скільки я зустрічала тіктоків, ну як без них, коли буквально слово в слово повторюється сцена коміксу. Навіть розкадровка схожа. Але знаєте, нічого б не врятувало, якщо б сюжет був ну такий собі. Та тут зірки зійшлись у ряд по всіх пунктах, бо сюжет у нас просто прекрасний, чистий, дійсно підлітковий, без усієї оцієї ейфорійщини. Так, я згадуватиму цей проєкт щоразу. Тобто тут підлітки виглядають і поводять себе дійсно як підлітки. Серіал також нам розкриває ширше ел ге бе те плюс спільноту, бо зазвичай у нас в інших проєктах таке враження, що тільки ел ге спільнота. Особливо у другому сезоні, але про це у частині зі спойлером. Також тут підіймають і інші важливі питання, наприклад, ер ха пе. Тож, якщо ви ще не дивились серіал, по-перше, я вам дуже заздрю, бо ті емоції від першого перегляду – це просто щось безцінне. А по-друге, що ви тут досі робите? Вмикайте скорше Netflix і бігом дивитись. Те саме стосується і тих, хто не дивився ще другий сезон. Дивіться от прямо сьогодні і потім повертайтесь до мене, бо у нас тут починається частина зі спойлерами. Мені одній здається, що анімації у цьому сезоні вийшли на новий рівень. У першому сезоні я пам'ятаю тільки листя і блискавки, а тут прям дійсно наче комікс ожив. Особливо мені запам'яталось перше, це переднепритомний стан Чарлі. Бо знаєте, як людина, яка стикалась з таким станом не один раз, на жаль, хочу сказати, що це дійсно так само виглядає і відчувається. І другий такий момент був з Беном, коли він після розмови з Чарлі стоїть у холі, до нього майже дістає хвиля веселка, тобто явний натяк на прийняття себе і своєї орієнтації, але Бен робить крок назад і уходить. Дуже цікаве візуальне рішення. А ще я ж не читала вебкомікс, тому коли побачила трейлер, думала, що увесь сезон у нас буде у Парижі. Яке ж у мене було здивування під час перегляду. Згадала свої шкільні часи. Ми от зі школою їздили до Львова на цвинтар.
Єдиний мінус, що я знайшла, це мала кількість серій, і кожна ще й менше за тридцять хвилин. Ось вам яскравий приклад того, чому зараз сценаристи та актори вийшли на страйк. Бо згадайте, як було раніше, коли в одному сезоні було мінімум двадцять п'ять серій і скільки вони тривали. Ну і перерви між сезонами не були по п'ять років мінімум. Але навіть з таким мізерним хронометражом я дуже тішусь, що нам розкрили більше персонажів. І не тільки Ніка та Чарлі, хоча навіть це було б прекрасно, а ще й різні орієнтації, що не менш прекрасно. Ну і якщо вже згадали про персонажів, перейдемо до персонажів. Нік, Булочка, зайчик, сонечко цього сезону, та й взагалі серіалу. Питання. Я дуже тішусь його емоційній зрілості, якщо можна так сказати. Ну, тобто те, як він описує свої емоції, як він не боїться їх висловлювати та чесно обговорювати, які рішення він приймає, як спілкується з людьми, вислуховує та підтримує, піклується за близьких йому людей. І до цього ж він ще й спортивний та розумний. Ну і скажіть мені, що він не заслуговує на усе, чого він хоче у цьому світі. Особливо у цьому сезоні я відзначу лінію з ер ха пе Чарлі. Те, як Нік про це дізнається, як він потім гуглить інформацію, акуратно говорить про це з Чарлі, даючи Чарлі зрозуміти, що Нік його любить та цінує. Про любить, щоправда, прям у лоб не говориться, але це звичайно, що видно. Ну, усім окрім Чарлі, напевне. Ще відзначу такий момент, коли хлопці були у Парижі, залишились у номері готелю наодинці, почали цьоматися, зловили трішечки пристрасті. Але Нік зупинив Чарлі і сказав, що він не готовий для чогось більшого. І вони одразу зупинились без усіляких образ. Це просто прекрасно. Нам потрібно більше таких сцен з такими прикладами. Коли ні означає ні, і не тому, що з кимось щось не так. Це не неповага чи щось таке. Це навпаки повага до стану та бажань вашого партнера або партнерки. І усілякий інтим можна і треба зупиняти на будь-якому з етапів. І знов повертаємось до думки про підлітковість. Ну, тобто тут підлітки не сплять один з одним кожні п'ять хвилин, як ви розумієте. І, о боже мій, не ходять оголені. І уявляєте собі, навіть з повною відсутністю інтимних сцен сюжет розвивається, і на це цікаво дивитись. Скажіть це хтось Сему Левінсону. Так, те, що підлітки п'ють алкоголь у серіалі, ну це таке собі. Але заради справедливості це було логічно, бо це ж підлітки, і вони хочуть здаватись такими серйозними, крутими і дорослими. У кого з нас у підлітковому віці не було таких паралелей з алкоголем? І плюс, коли Нік і Чарлі вперше п'ють алкоголь, вони не говорять, що це супер класно і випивають там, не знаю, три пляшки за раз. Вони кривляться від одного ковтка. Досі дуже розумію їх в цьому плані. Плавно так перейшли від Ніка до Ніка і Чарлі, тож поговоримо тепер просто про Чарлі. На жаль, це дуже травмована дитина, і я зараз навіть не про ер ха пе говорю. ер ха пе – це вже наслідок від справжньої травми. У Чарлі дуже низька самооцінка. Це саме через булінг у школі після камінауту. Вже із заниженою самооцінкою Чарлі почав стосунки з Беном. Через свою занижену самооцінку Чарлі дозволяв Бену поводитись із собою так, як власне поводився Бен. І це ще більше похитнуло самооцінку Чарлі. Тож так, ер ха пе – це тільки верхівка айсбергу, разом з невпевненістю у собі, звичкою вибачатись за все, що тільки можна і не можна, і накручувати себе при першій же нагоді.
Навіть маючи такого хлопця, як Нік, Чарлі в першу чергу треба домовитись із самим собою. Це дуже добре, що вони розмовляють про свої почуття у стосунках. І серіал, власне, взагалі розкриває багато цікавих тем, тому, думаю, є сенс додати терапію для Чарлі до сюжету. Бо яким би мудрим і свідомим не був Нік, він не спеціаліст. І хоч у нашому інфропросторі проскакували моменти бездипломщини, сподіваюсь, ми все ж таки це засуджуємо, так? Так? Ел. Ікона, легенда, момент. Просто обожнюю цю персонажку, і ви подивіться, яка гарнючка. Я дуже рада, що вона нарешті став разом. Звичайно, це їм тяжко далося, бо вони, на відміну від Чарлі та Ніка, не розмовляють про свої почуття щиро, напряму чи одразу. Хоча б саме це вирішило б їхні проблеми за хвилину просто. Розумію, що це підлітки і оця зніяковілість – це дуже підліткова штука. Вони до цього дуже довго йшли, і вони бояться через це щось не так зробити. Тому роблять ще гірше. Вони бояться втратити зв'язок чи перестати спілкуватись, і через що роблять помилки, і ти віриш у це. Можливо, я дійсно від підлітків вимагаю занадто багато раціональності, і серіал би не було цікаво дивитись, якщо б усі були такі правильні та ідеальні. Та я просто хочу, щоб усі були щасливі, і все одно, що це вигадані персонажі. Коли Ел показала усім свою роботу на виставці, я чомусь подумала, що то буде якийсь арт-малюнок для Тао, можливо, на фоні отого музею, де вони вперше поцьомились, але результат виявився навіть краще. І мені одній здалося, що та картина, на яку Ел дивилася у музеї, все ж таки надихнула її. Не відходячи далеко, Тао. Краще за мене про нього може сказати моя стрічка у TikTok. Це мій улюблений персонаж після Ніка, як ви розумієте. Так, він іноді бесячий, але завжди його вчинкам є пояснення. Мені сподобалось, що у цьому сезоні ми дізналися трішки більше про нього. Нам показали маму Тао ще одну солодку булочку просто. Нам розказали, що Тао втратив батька, і саме тому дуже сильно нервує, коли щось чи хтось стає на заваді його дружбі з іншими, бо він боїться втратити і їх також. І ось він такий незграбний, іноді смішний, сором'язливий, і через це відчувається справжнім. Усі, до речі, радіють його новій зачісці. Питань нема, вона хороша, але й до цього було не так уж і погано. Йому дуже личило, якось навіть зображало його. От вам як його стара зачіска? І я просто обожнюю його зацікавленість у кіно. Можливо, тому мені так і подобається цей персонаж, бо я сама люблю кіно. Коротше, молодець, як говорять легенди.
Ти хорошкін.
Ну і що тут ще сказати? Ісак, сонечко, кіцюня і взагалі. А ця сцена з книжками у книгарні просто iconic. Я ще з першого сезону вимагала для нього більше екранного часу і розкриття персонажа. І от мене нарешті почули. Але у першому сезоні я трішки хибно сприйняла у його усі ці емоції і погляди на інших. Думала, що він теж хоче зустрічатись з кимось, тому і чекала, коли йому дадуть пару. Зізнаюся, навіть через це трішки злилась на творців проєкту, бо чому усім персонажам додають любовний інтерес до сюжету, а Ісак як добрий вечір. Це що, через його комплексію? І власне у другому сезоні нам таки додали персонажа, ака потенційний любовний інтерес Ісака. І судячи з усього, що ми бачили, я думала, що це буде репрезентація саме гей-пар. Бо у нас так є Чарлі, але Нік.
Бі.
Взагалі-то.
А у випадку з Ісаком все одно відчувало, що щось не те. І люди добрі, як же прекрасно нам до сюжету додали асексуальність. І це круто, що нам почали показувати більше ось таких ось поглядів різних. І показують саме на екрані, що це все нормально. І взагалі, насамперед, я хотіла, щоб Ісак просто був щасливий. Тож тішусь, що він почав шлях до цього, знайомлячись з самим собою. Ну хіба це не прекрасно? А знаєте, що ще прекрасно? Імоген. Захищаємо Імоген будь-якою ціною. Це настільки світла і щира душа, я просто не можу. А ще у неї крутий смак у одязі. Не те, що у хлопцях, але про це трішки пізніше. Те, як вона просто хоче бути почутою і щоб її поважали, просто дружити і почуватись на своєму місці серед людей, які її цінують. Якщо у третьому сезоні у неї не буде усе добре, я почну полювання на сценаристів. Мені дуже подобається, що вона хоч і робить помилки, але достатньо поважає себе, щоб визнати ці помилки, зробити висновки і піти далі без цих помилок. Ну ви зрозуміли, про кого зараз піде мова. Бен. Чомусь я так і подумала, що саме з цим персонажем у цьому сезоні спробують звести Імоген. Але цього хлопця спершу треба зводити до психолога. Без жартів навіть його схибленість на Чарлі вже починає лякати. Звичайно, визнати свою провину і вибачитись перед Чарлі – це великий крок уперед. І це дійсно похвально, але тільки якщо це було щиро, а не як маніпулятивна спроба повернути Чарлі. Але з ким йому і треба поговорити відверто, так це з самим собою. Бо видно, що він дуже стидається своєї орієнтації. Скоріш за все, йому подобаються тільки хлопці, але він усілякими методами старається довести це усім і навіть самому собі, що це не так. І я думаю, що ось чому він почав стосунки з Імоген. Через це і, напевно, через те, що намагався викликати ревнощі у Чарлі. І як би мені не подобався цей персонаж, дуже прикро, що його не буде у наступних сезонах, бо можна було б зобразити дуже потужні сцени прийняття себе собою ж. Але вже маємо, що маємо. Дарсі, от знаєте, що, що, але усі персонажі тут прописані просто прекрасно. Вони усі зі своїми власними характерами і проблемами. Ще один плюс цього серіалу. Дарсі відкрилася у цьому сезоні набагато більше, і, знаючи тепер її ситуацію вдома, можна зрозуміти її поведінку поза ним. Бо Дарсі у нас хто? Така трішки клоун-блазень. І зазвичай саме такі люди чимось дуже травмовані. І ось на другому сезоні ми розуміємо, що це мама. Так, я з одного боку дуже тішусь тому, що нам стали показувати більше батьків, які не соромляться своєї дитини і приймають його чи її такою, чи таким, як вона, чи він є. Як, наприклад, мама Ніка, чи мама Тао, яка була просто у захваті від того, що Тао почав зустрічатись з Ел. Але буде безглуздо вважати, що усі батьки у нас зараз саме такі. На жаль. І от, щоб ми не перебували у своїй ідеальній бульбашці, привіт, мама Дарсі. Останнім часом ми якось багато говоримо про мам, та й таке. Це доволі важка тема, і я навіть не уявляю, що може відчувати Дарсі, але це дійсно пояснює її поведінку і те, що вона не може сказати «я тебе люблю». Навіть якщо вона дійсно любить, бо в її сім'ї, як я розумію, не прийнято було говорити про свої почуття та й взагалі говорити. Дуже крутий момент був, коли усі з Кинулися на костюм для Дарсі. Я навіть трішки пустила сльозу у цей момент, бо трясця, це так зворушливо. Так приємно дивитись на дружбу усіх цих персонажів, особливо коли вимушено знаходишся за мільярд кілометрів просто від усіх своїх друзів, але не будемо про сумне. Це усе про тих, про яких мені було багато чого сказати, але у нас є і такий бліц. Тара, що не персонаж, так булочка з корицею, але що я зроблю, якщо це так? Мама Ніка Сара, просто неймовірна жінка. Приклад гарної люблячої мами. І я не здивована, що саме у неї виріс такий чемний хлопчик, як Нік. Девід, брат Ніка, це просто виключення. Гидота ще та, і мені дуже сподобалось, як Торі його провчила, штовхнувши його телефон. Про Торі, до речі, сестру Чарлі. Обожнюю цю персонажку, вона була Венздей Адамс ще до того, як це стало мейнстрімом. Іноді здавалося, що її намагались звести з Девідом, але я дуже сподіваюся, що мені здалося. Навіть незважаючи на те, що мій улюблений троп — це від ворогів до коханців, але не в цьому випадку. І моя особиста зірочка цього сезону містер Фарук, така ж сувора злюка зовні, але ж яка ж ніжна квіточка насправді. І його фотогенічність мені дуже відгукується. Якщо говорити про третій сезон, то він в нас точно буде, це анонсували ще з анонсом другого сезону, тож навіть не треба чекати і дивитись, чи добре спрацює другий сезон по переглядам і все таке. Чекати, з іншого боку, доведеться рік, якщо не більше. Але є надія, що все ж таки не більше, бо це не американський серіал, а британський. Тому актори і сценаристи цього проєкту не входять до спільноти сценаристів і акторів, які, власне, зараз страйкують. Тож подивимось. І так, знов-таки, я не читала комікс, тому що буде далі, я не знаю. Я багато думала над тим, що все ж таки придбати усі ці комікси, але я дуже боюся, що проспойлерю собі увесь сюжет і що дивитися буде вже не так цікаво, бо не буде вже таких яскравих емоцій під час перегляду. З іншого боку, мені дуже цікаво дізнатися, що ж там буде далі. І, наприклад, у підлітковому віці з тими ж сутінками чи голодними іграми це мені взагалі не заважало прочитати спочатку книги, а потім чекати на фільми. Допоможіть, що робити. Як для того, хто не знає, що буде далі, можу зробити декілька припущень. У Ніка та Чарлі буде усе в порядку, вони вміють розмовляти у парі. Так, можливо, будуть якісь труднощі з ер ха пе Чарлі, але врешті-решт усе буде добре. Ел та Тао під загрозою, у них там намічаються стосунки на відстані. А я у якомусь відео, напевно, в ось цьому вже говорила, як я відношусь до такого. Я вірю у стосунки на відстані, коли вони, по-перше, мають чіткий план, коли ці стосунки на відстані перестають бути стосунками на відстані. Це раз. І друге, коли такий формат стосунків не розпочинається одразу ж після того, як ви, власне, почали ці стосунки. Ну і краще від того, що це підлітки, а не більш-менш свідомі дорослі люди, не стає. У Дарсі з Тарою теж усе буде добре, але потрібен час, бо з батьками ж не все життя жити. Хтось може зі мною не погодитись, але зараз не про це. Університет з гуртожитком, а далі якось намагатись стати на ноги самостійно. Тим паче, що Дарсі не одна, дівчатка вдвох, а це вже трішки легше. Ісак більше дізнається про себе, знайде спокій у собі і нарешті відчепиться від себе. Ну і вимагаю щастя для Імоген, бо поки що Чарлі відбирає у неї усіх хлопців. А як ви бачите продовження? Ну а ми з вами побачимось в ось цьому, ось цьому чи у наступному відео. Та поки що, па-па!